Всіх вітаю, всім доброго здоров'я. Я трішечки був відсутній, бо попав у невеличку катастрофу, мав побите обличчя. Вам це було би цікаво побачити і почути. Досвід завжди корисний для тих, кого він ще чекає попереду. Обов'язково з вами поділюся цим питанням десь колись на стрімі. Сьогодні хочу поговорити зовсім про інше. Значить, дуже-дуже багато питань маю по одній темі, по тахографі. Здавалось би, вже неодноразово я повторював, що з тахографом теми начебто закінчилися, начебто розібралися ми зі всім, але не так. Недавно ми з вами розмовляли про те, як себе вести з 6 годинами неперервної роботи. І зараз мені поступає дуже багато запитань, що, мовляв, мабуть, що з моїм тахографом щось не те. Мабуть, що тахограф в мене поломаний, поясніть, як його налаштувати, поясніть, що з цим зробити. Тому що він зараховує мені паузу за інші роботи, за роботу. <clears throat> І тому я значно швидше накопичую отих 6 годин неперервної праці. Давайте я вам, щоб багато не казати, на прикладі покажу, на прикладі своєї вчорашнього ранку, на такому проміжку 3 години я зробив роздрук і покажу вам, як саме відбувається зарахування оцього загального робочого часу. Тобто, як ми кажемо, молотки плюс водіння. Але виявляється, не все так просто, не тільки молотки плюс водіння, є ще дещо. Давайте розберемося. Отож, після трьох розвантажень, які були достатньо близько одне від одного, я мав на дисплею свого тахографа загальну роботу 3 години і 8 хвилин. Як ви можете бачити у правій частині фотокартки, яку я вам показую. Тут же я зробив роздрук. Як ми можемо бачити, це все у локальному часі, не в UTC, тому дуже зручно бачити, що мій робочий день почався з 6:22 ранку по локальному часу. Не сваріться, молоточки перед роботою я не ставлю, тому зауваження мені такі в коментарі не пишіть. Ну, в моїх реаліях цього не потрібно. Але зараз не про це. Зверніть увагу на нижню частину роздруку. Після оцієї лінії підсумкової епілог. В епілозі, де я двома стрілочками позначив, ми маємо годину і 21 хвилину водіння, І 1 годину і 23 хвилини загальних молотків. Тобто це те, що я сумарно стояв десь там на двигуні, а десь там під рампою. Якщо ми засумуємо годину 21 і годину 23, так наче як ми собі уявляємо цю працю, то в нас аж ніяк не виходить 3:08, в нас виходить 2 години і 44 хвилини. Але звідки ж на дисплею береться 3:08? Саме у верхній частині роздруку трьома стрілками я позначив вам, що у 7:59 я зупинився і відстояв 14 хвилин. В реаліях там було так, що сказали: зачекай, зараз покличемо. І покликали, відразу дали рампу, і я бачу, що 14 хвилина, але поїхав, бо не треба було мені там стояти. Потім я від'їхав і так же ж сказав, побіг десь там в туалет і сказали: документи готові, можеш їхати. Пройшло ще 9 хвилин. Ну і ще десь одна хвилинка. Якщо ви засумуєте 14 хвилин, 9 хвилин і 1 хвилина, це в нас виходить ще, якщо я не помиляюся, 24 хвилини. 24 хвилини додати до того, що в нижній частині роздруку, що ми мали 2:44 і ще 24, виходить рівно, рівнесенько 3:08. Що і потрібно було доказати. Як ми бачимо, на роздруку оті паузи менше 15 хвилин, сам дисплей, сама програма зараховує нам у загальну роботу. Так же ж і у загальну роботу 10 годин дня, в яких країнах це перевіряється. Тому будьте з цим обережні. Якщо вам це цікаво, менше 15 хвилин у вас робота. Отож, як ми бачимо на прикладі, все достатньо просто. Нема аж таких ніяких нюансів. Єдине, що слід враховувати, бо зараз в нових тахографах появилося оце у вас вікно, де вам показує загальну роботу, оцю, щоб не пробити в 6 годин, і воно буде вас відрізнятися від реальної ситуації і буде відрізнятися від того, що є на роздруку, так як я вам і показав. Ну, на жаль, воно так є, тому що програма, алгоритм програми складений таким чином, що оті невеличкі проміжки 7, 5, 10, 14 хвилин, вони рахуються як робота. Чому це так зроблено? Тому що 6 годин період зроблений вам для того, щоб ви після того трошки розрядилися, відпочили, випили каву, прилягли. А як ми розуміємо на практиці, особливо це розуміє той, хто робить такого гатунку роботу, коли є дуже багато малесеньких таких зупинок. От на прикладі, як у мене було вчора, ви приїхали, вам кажуть: зачекайте, ми вас покличемо.
Ви машину поставили на паузу, і ви не знаєте, чи це буде година, чи це буде кілька хвилин. На 9-й, 12-й хвилині вас гукають, можете заїздити, розвантажувати. Ви простояли на паузі, і пауза записалася, як я вам показав роздруку, у ваш роздрук. Але ви не відпочили. Це робиться для вас. Це не поломка тахографа, і це дуже розумний і правильний алгоритм, аби ми, не дай Боже, не стали працювати так, як в Америці, бо потім доживемося до того, що виберемо собі такого ж президента, як вони. Не дай Боже нам нікого такого, нікому такого. Тому ми повинні відпочивати і бути адекватними людьми. Відповідно, якщо би цього не було, то такий день в якогось кур'єра, порватий на по 10-5 хвилин відпочинку, можна би було оцей період в 6 годин роботи розтягнути навіть на протязі цілого дня. Подумайте собі, накопичуючи оці молоточки з рулем дуже маленькими відрізками і перемішуючи їх з паузами менше 15 хвилин, це би могло розтягнутися на цілий день. Тому розумні люди подумали і запрограмували це саме так, щоб 15-ка зараховувалася, тому що начебто за 15-ку, по-перше, ви зможете щось встигнути зробити. Я розумію, що ви скажете, це ж формальність, як я за 14 хвилин не встигну, а за 15 встигну. Ну мусить бути якийсь перехід. Не чіпляйтеся до цього, бо інакше ніколи не вийдемо на чисту воду. Все рівно робилося це для вашого благоустрою, так би мовити. 15 хвилин вам зарахується, ви встигли щось там зробити, якісь свої особисті речі, відпочити. Наступних 15, а гляди, наступних, та воно вже й обнулиться, вже й 6 годин вам почнеться спочатку йти. Якщо ви будете коротесенькі паузи робити, то оцей таймер, який нараховує вам 6 годин, він йде неперервно, він не переривається і він не розтягується. Тобто на практиці відбувається так: якщо ви почали, скажімо, о 6 годині ранку, позирайтеся на годинник, до 12 дня вам слід зробити паузу, навіть якщо у вас тахограф без такої функції, що вам про це показує. Якщо ж ви вже десь на протязі цього періоду зробили одну п'ятнадцятку, звісно, це ще не обнуляє вашу роботу, але ви собі умовно в своїй ментальності переставили, що ви вже до 12:15 можете, тому що оцей таймер вставив 15-ку і розсунувся. 6 годин будуть Накопичуватися з умовністю того, що вставлено в них 15 хвилин. Менші відрізки, як я вам показав на роздруку, не вставляються. Я рахую, що це дуже добре, це дуже правильно, тому що, розмішуючи малесенькими паузами, ми не відпочиваємо. Це не поломка вашого такографа, це така відмінність між таймером, тим, який ви бачите на дисплеї, і роздруком, бо роздрук дає реальні речі, роздрук дає для, не дай Господи, щоб розібратися в якихось аваріях, дорожньо-транспортних пригодах, щоб бачити похвилинно, що ви робили. Тому там своя хронологія відображається. А загальна робота нараховується по ось цьому алгоритму. Як підсумок, всі паузи кратні 15 хвилинам зараховуються. Все, що менше 15 хвилин, продовжує натікувати вам отой таймер у 6 годин неперервної роботи, після якої вам слід трішечки відпочити. Дякую вам всім за увагу. Бувайте здоровенькі, слава Україні і слава ЗСУ. До нових зустрічей!